Аспект майстра світла – сяйво присутності. Проявлення світла через цінність теперішнього моменту. Послання. Не шукай себе в майбутньому. Не доводь свою гідність минулим. Усе, ким ти є, вже тут. У цій миті. Коли ти повністю в тепер, світло починає дихати через тебе. Твоє світло не створюється, воно згадується. І кожна мить – портал до згадування. Цей майстер світла не має імені, бо він у тобі. Це твоя золота присутність, яка не потребує дій, щоб бути святою. Це стан, де вартість миті в її істинності. Практика «Я є тепер». один. Зупинись. Вдих. Видих. два. Відчуй, що є в цій миті. Не подумки, а тілесно. три. Поклади руку на серце. Промов. Більше ніж я присутність. Я – достатність. Я – світло, яке вже є. чотири. Побудь у тиші, споглядай дихання. п'ять. Відчуй, як простір навколо стає світлішим. Числові коди нуль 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 сто одинадцять Я є тут. Початок у присутності. вісімсот вісімдесят один одинадцять сорок чотири укорінене світло у фізичному. дев'ятсот один мільйон сімсот сімдесят сім тисяч активація каналу «Тепер». одинадцять одинадцять двадцять два двадцять два стабілізація світла в моменті. Запрошення. Що ти відчуваєш, коли просто єси? Напиши в коментарях, нехай твоє слово стане дзеркалом світла для іншого.